Друзі, всім привіт, це канал FPL Ukraine. У нас 35-й тур, 35-й подвійний тур після шаленого туру з фріхітами, з купою очок. Ми переходимо до наступного туру, де можна також збирати очки. Сьогодні я, до речі, в майці баскетбольного клубу Дніпро, які перемогли в баскетбольній суперлізі українській. Вітаю хлопців. Якщо ви ще не дивитесь український баскетбол, дуже рекомендую, дуже класна штука. Але сьогодні, звичайно, не про баскетбол, будемо говорити про Фентезі Прем'єр Лігу, поговоримо трошки про 34-й тур і його результати, поговоримо про мій вайлдкард, який вже активований, який буде насправді досить нудним, нічого там такого шаленого не буде, але подивимось, мені він, в принципі, дуже і дуже подобається насправді. Я радий, що я дуже хороший бюджет зробив до цього моменту і можу зробити майже всіх, кого я хочу, можу помістити в одній команді. Давайте переходити до неї, власне. 34-й тур в мене вийшов невдалим, давайте так скажемо. Я набрав 91 очко мінус мої 4, які я на трансфер витратив, і я впав десь на 50 тисяч позицій, трохи менше 45 десь. І тут, звичайно, кілька розчарувань було. Тур взагалі я почав аналізувати, де я помилився, чи помилився я в тому, що я робив wildcard, ой, не wildcard, а free hit в 29-му, а не в 34-му. І перше враження було, що так, а далі насправді я подумав, що відділило від хорошого туру з зеленою стрілочкою і попадання в топ 100К мене насправді всього лише одне рішення. Це те, що я не повірив в Жана Філіпа Матета. 29 очок, якби я за мінус 4, наприклад, поміняв би Haaland на Матета, або, я не знаю, взяв би замість Соланки його, то моя червона стрілочка з мінус 45 тисяч перетворилася б у зелену стрілочку з плюс там 10 чи 15, я точно не дивився, але насправді рішення було не таке вже й провальне не робити free hit в 34-му турі. І, в принципі, це рішення мені врятував Бен Вайт, 26 очок, яка легенда, дубль Бена Вайта, це було просто фантастично щось. Берічеза, як ми казали, звичайно, ми розраховували на те, що він занесе очки. Saka набрав маловато, 9 очок, Хаверц набрав 17, звичайно, дуже розчарувало. Салах взагалі розчарував 6 очок, тобто 3 за 2 матчі він набрав, провальний, взагалі провальний виступ від Ліверпуля, 10 очок від трьох гравців з подвійним туром, це, звичайно, супервеликий провал. Тут я теж не ризикнув. Насправді, у мене було кілька 50 на 50 рішень. Перше, чи продавати Айт-Нуарі чи Річардса. Тут було правильно все зроблено, Нуарі набрав 2 очки, Річардс 6.
Друге рішення — це було брати Вірджила чи Трента Олександра Арнольда. Я взяв Вірджила, це неправильне рішення, коштувало мені 7 очок, здається. Бен Вайт або Саліба — суперправильне рішення, коштувало мені плюс 14 очок, здається. І що ще? І все, в принципі, більше в мене 50 на 50 не було. Звичайно, розчарував те, що Нето не вийшов у другому матч, але ми давно вже казали, що Нето рано чи пізно може втратити своє місце, але в цьому турі він і в моїй команді втратить місце, тому це не так страшно, мабуть. Трошки сумно, що Гарначо мало заніс, тому що в нього було там і два великих шанси, він міг заносити набагато більше, ніж 5 очок, я розраховував на нього. А він підстрахував, і в принципі цей тур не такий провальний, як міг би бути, якби я, наприклад, взяв би не Вайта, а Салібу. І якби я взяв Айт-Нурі, а не Річардса, щось таке, мабуть, це ще було б взагалі дуже-дуже погано. А так, в принципі, я вижив в цьому турі, впав, звичайно, дуже боляче в рейтингу, але будемо рухатися далі. Далі у мене wildcard, і я дуже-дуже задоволений підготовкою до нього, тому що я багато думав і багато що, здається, придумав, чого я насправді хочу. Календар на 35-й, на 38-й турі. Ті матчі, які взагалі в нас залишилися до кінця сезону в АПЛ, ви бачите, що тут подвійний тур Челсі Тоттенхема в цьому турі. І через два тури, тобто в 37-му, в них знову такий подвійний тур. У Челсі Ноттінгем і Брайтон, у Тоттенхема Бернлі, Man City. У Тоттенхема насправді дуже важкий календар. Arsenal, Челсі, Ліверпуль і Man City 4 з наступних 5 суперників, але крім того, ще буде Шеффілд і Бернлі. Тому взагалі б ігнорувати Тоттенхем я б не став, особливо якщо ми говоримо про Сон Хюн Міна. По Челсі тут цікавіше, календар хороший, досить важкий подвійний тур зараз Астон Вілла і Тоттенхем, але далі Вест Хем, Ноттінгем, Брайтон, Борнмут — це команди, які з задоволенням пускають, і, в принципі, Челсі також я б не ігнорував дуже багато матчів цих команд. Ну, серед інших команд, які подвійні тури мають, це, звичайно, Манчестер Сіті, Фулхем і Тоттенхем. Крім того, дуже хороші матчі з Вест Хемом, Вулверхемптоном і Ноттінгем Форестом. Я б теж постарався би максимізувати кількість гравців Сіті в своїй команді, що я і зробив. У Брайтона, Ньюкасл, Челсі непоганий для атаки в першу чергу календар. Вілла, Борнмут, Юнайтед, всі команди, які пускають, але в Брайтона, на жаль, нема кого брати в атаку. Нема там Грос, не завжди мені не дуже подобався, як FPL pick, хоча дуже подобається гравець, до речі. Жоао Педро нестабільний, Велбек нестабільний. В принципі, з Брайтона дуже важко когось вибрати. З Ньюкасла, насправді, дуже легко когось вибрати. Шеффілд домашній зараз, потім виїзд до Бернлі, класний подвійний тур з Брайтоном і Манчестер Юнайтед, ну і завершення сезону в Брентфорді. В Лондоні з Брентфордом, в принципі, мені дуже подобається Ньюкасл, і тут тільки питання, ким саме троїти Ньюкасл в своїй команді. Саме я буду троїти, безперечно, його.
У Юнайтед також подвійний тур: Arsenal, Ньюкасл, два домашніх матчі. В принципі, під голи непогано, під захист. Ми знаємо, що захист Манчестера така собі справа. Серед команд, які мають по одному матчу, що робити з Ліверпулем, Вестхем, Тоттенхем, Вілла, Вулверхемптон, наче непоганий календар, особливо для атаки, але дуже важко залишити Салаха в складі, взявши при цьому Сона, я не знаю, Фодена, залишивши Haaland і взявши все ще, крім того, можливо, там і Бруно ви захочете, або Кевіна Де Брюйне. Виглядає, що Салах зараз не в тій формі, щоб залишати його, тому я б, звичайно, насправді, якщо б не мав вайлдкарда, 100% зливав би його в цьому турі на Сона або Кевіна Де Брюйне. Хоча матч з Вестхемом і Тоттенхемом виглядає непогано, насправді, для атаки. Просто Ліверпуль поки що не дуже зрозуміло грає в цій атаці, не забиває багато і сумнівні результати може показати всього за 4 матчі до кінця сезону, в той час, як у того ж Сона буде 6 їх. Arsenal, Тоттенхем, Борнмут, Юнайтед, Евертон. Arsenal, мені не дуже подобається брати атаку Arsenal, тому що в нападі там нікого немає, Жезус зараз не грає в основі стабільно, в півзахисті надто багато кращих, на мою думку, гравців зараз в півзахисті, тому saka, Хаверц, Одегар, мабуть, не будуть насправді в цьому вайлдкарді в моїй команді. Такий от спойлер. В принципі, по іншим командам з цікавого тут, мабуть, ще тільки Олі Воткінс, у нього Челсі, Брайтон, Ліверпуль і Крістал Пелес. Не найлегший календар, але, в принципі, Воткінс може забивати в всіх цих матчах. Я не здивуюся, можливо, тут навіть найскладніший матч буде для атаки саме Вілли на виїзді з Крістал Пелес, тому що Крістал Пелес все ж таки дуже хороші результати зараз показує. До речі, по Крістал Пелес, якщо у вас залишився той же Матета, я б не спішив його зливати. Фулхем, Юнайтед, Вулверхемптон, Астон Вілла непогані суперники. Якщо ви не берете wildcard, не робите wildcard, то Матета, в принципі, в такій формі, в якій зараз Пелес і сам Жан-Філіп, я б, може б, і залишив би Матета в своїй команді. На Фулхем Юнайтед так точно. Отакий календар. Давайте подивимося далі, що тут в нас є від прикольного аккаунта Rob FPL. Він отаку табличку робить на основі прогнозів букмекерів, ставок букмекерів. Тут можна подивитися, що в цьому турі, наприклад, по голах найбільше прогнозують голів для Манчестер Юнайтед 2,45, 2,4 для Ліверпуля, 2 для Arsenal. До речі, всього 1,33 для Тоттенхема. Це все тому, що Arsenal дуже крутий зараз в захисті. Ньюкасл аж 2,95, тому треба, звичайно, брати гравців Ньюкасла. Якщо у вас нікого немає, то Ісак чи Гордон обов'язково в команді, на мою думку. Ну і clean sheet 42% на Ньюкасл, тому захисник Ньюкасла також дуже бажано взяти, хоча Ньюкасл не сказати, що дуже-дуже надійний в захисті, але з таким календарем, з подвійним туром виглядає, що Шер або Берн дуже-дуже згодяться вам в команді. Сіті 2,35 на голи, 42 на кліншити, теж дуже непогано.
Ну і тут ще у Ліверпуля аж 31 на clean sheet дають, Юнайтед 29. Не знаю, можливо, трохи завищена ця цифра, 27 у Arsenal. В принципі, отакі от цифри можете подивитися, оцінити ваших гравців, шанси їх на там заноси потенційні якісь, да, якщо це ми кажемо про того ж Олі Воткінса, то у нього 1,85 проти Челсі, Астон Вілли, і я думаю, що дуже багато прогнозованого з цих 1,85 має саме піти на Воткінса. І це тільки голи, а Воткінс, ми знаємо, що як він класно грає в асистах, з асистами в цьому сезоні. Ну і Челсі всього 1,6, Астон Вілла, але ще тут немає матчу Челсі Тоттенхема. Ну, а тепер давайте говорити про мою wildcard команду. На позиції голкіперів тут в мене були сумніви. Я думав вибирав, в принципі, мабуть, з чотирьох голкіперів. Це Петрович, Онана, Вікаріо і Едерсон. Оце були мої чотири голкіпери, яких я хотів. Всі ці чотири голкіпери мають подвійний тур в 37-му, ну і два з них, як ви розумієте, мають ще й подвійний тур в 35-му. Я не дуже розраховую на сухарі Челсі і Тоттенхема, але за два тури голкіпери можуть тут наробити сейвів, і, в принципі, мені Петрович як покриття захисту Челсі подобається. Я не буду брати, одразу скажу, Мало Густо, тому що я не дуже розумію, в якому він зараз стані. У нього там є пошкодження, я не думаю, що він там може зіграти 5 матчів за ці декілька тижнів, тому мені не дуже подобається Густо, я не буду брати його в свою команду, а захист Челсі я покрию саме Петровичем. Є там ризик невеличкий, що Санчес відновиться і може там частину часу забрати у Петровича, але поки що там сигналів особливих про це немає, тому я буду брати на своєму вайлдкарді Петровича. Другим голкіпером в мене буде Едерсон. Я довго думав, насправді крутив команду і хотів взяти трьох гравців Сіті саме в атаці, але трьох помістити дуже важко, тому я все ж таки піду в бік захисника Сіті, а точніше в бік голкіпера Сіті, тому що, в принципі, варіанти є Кайл Вокер, є варіант Гвардіол, але, в принципі, я не дуже вірю, що ці гравці багато матчів зіграють без замін, тому що, в принципі, це основні гравці, звичайно ж, але той же Ріко Льюіс може пограти в якийсь час, забрати у Вокера, і взагалі, в принципі, Едерсон мене, в принципі, влаштовує, хоча сейвів, звичайно, він мало робить, але в наступному турі і в 37-му, де я буду робити bench boost, він мені знадобиться як покриття захисту Сіті. Звичайно, дуже багато грошей, але, в принципі, бюджет є, і я так прикинув, що якби був Тріп'єр готовий грати, то було б важче. А так, в принципі, бюджет особливо можна не берегти, його вистачає. Першим захисником в моїй команді буде Педро Поро. Так, сухарі Тоттенхема — це на грані якоїсь фантастики, але Педро Поро дуже активно грає в атаці, він зараз вже наче повноцінно тренується, була така інформація. Чи заграє він в обидвох матчах? Я думаю, що так. Не схоже, що у нього там якесь серйозне було пошкодження. Матч з Arsenal і Челсі. З Arsenal буде дуже важкий матч, звичайно, але в принципі Педро Поро за ці 5 турів, хоч і важкий календар, але може забити чи віддати дуже легко, тому я б хотів би покрити все ж таки ці велику кількість матчів гравцем в своїй команді. І, в принципі, насправді не так багато альтернатив зараз в захисті є серед інших команд, щоб казати, що от Поро дуже поганий захисник, тому що Тоттенхем пропускає, в принципі, зараз всі пропускають. І особливо тут і не вибереш пік захисту. Тому Педро Поро в моїй команді. Далі Діого Далот. Я вважаю, що, в принципі, зважаючи на хороший матч в цьому турі з Бернлі, і потім хороші подвійні тури в 37-му, захисник Юнайтед потрібен, і це має бути або Далот, або Магуайр. Мені здається, все ж таки Далот з точки зору створення і моментів, і ударів, він понебезпечніше Гаррі Магуайра. Магуайр ходить на стандарти, але все ж таки Далот мені подобається більше, він дорожче, але, в принципі, бюджет мені дозволяє, я візьму Далота, і мені здається, що покриття захисту Манчестера також краще зробити, хоча, знову-таки, про сухарі Манчестера також не сильно варто думати. Далі в мене Габріел, він залишається в моїй команді, я не хочу зливати я повністю захист Arsenal, взагалі повністю Arsenal, тому що Arsenal в чемпіонській гонці, Arsenal вилетів з Ліги чемпіонів і, в принципі, є декілька матчів до кінця сезону, в які би я хотів мати покриття захисту Arsenal, тому що ті, хто не буде робити вайлдкарт, обов'язково будуть гравці Arsenal, буде той же Габріель обов'язково, тому, в принципі, мені подобається. І знову таки повертаємося до того, що не так багато захисників, взагалі на яких можна покластися, а Габріел саме такий, тому Габріел залишається в моїй команді. І залишається в ній не тільки він захисту лондонського Arsenal, Бен Вайт залишається після геройства, яке він зробив в 34-му турі, залишається на 35-й тур у мене в команді. І мені подобається ідея задвоїти захист Arsenal. Це найнадійніший захист в цьому чемпіонаті, і тому не бачу я інших варіантів, які б я хотів задвоїти, можливо, крім Ньюкасла ще, але Ньюкасл мені все ж таки більше подобається трохи в атаці. Ну і ще один захисник – це Ден Бьорн, це моє покриття захисту Ньюкасла. Я по статистиці не бачу великої переваги у Фабіана Шера, по ціні він більш ніж на мільйон дорожче. Саме тут я не хотів би економити, в принципі, можна тут подумати, чи там, наприклад, Магуайр плюс Шер, чи Бьорн плюс Далот. Мені все ж таки більш подобається саме комбінація Бьорна і Далота, і здається, мені на Шер Магуайр може і не вистачити, або вистачить, ні, там, здається, вони прям однакові по цінам. Тому, в принципі, мабуть, така зміна ще можлива, я ще подумаю, але поки що ближче до Бьорн Далот пари. Або Дало, я навіть не знаю, як правильно вимовляється. Далі Кол Палмер обов'язковий в кожній команді, він вже тренується, подвійний тур зараз, подвійний тур в 37-му турі. Палмер просто найкращий FPL пік цього сезону, він зараз просто має бути в вашій команді. Не знаю, про що тут думати. Так само, на мою думку, як і Сон. Трошки я подумав, чи варто брати Сона, і зрозумів, що варто. Сон може забивати будь-яким суперникам. Тоттенхем в атаці, в принципі, дуже добре собі показує в цьому сезоні, і Сон головна атакуюча сила Тоттенхема. Я думаю, що дуже небезпечно йти без нього. Я не розумію, заради чого так ризикувати і не брати просто класного піка собі в команду.
Далі в мене Філ Фоден. Довго я думав, чи хочу я Фодена, чи все ж таки я хочу ризикнути з Кевіном Де Брюйне. І вчора Фоден відповів на моє це питання, на мої сумніви. Дуже небезпечний гравець в цьому сезоні. 16 м'ячів Філ Фоден забив в цьому сезоні АПЛ. Це якась фантастика, це його, звичайно, найкращий сезон в кар'єрі, розквіт його кар'єри. І я думаю, що з врахуванням виліту Сіті з Ліги Чемпіонів від найкращої команди в світі, Фоден буде мати багато ігрового часу, і тому я хочу мати його в команді, навіть під Ноттінгем Форест, який не думаю, що буде дуже легким матчем. Далі Бруно Фернандеш, 8,4 коштує цей гравець, Бернлі, подвійний тур в 37-му, чудова гра проти Шеффілда, Бруно в класній формі. Гарначо мені теж подобається, але все ж таки Бруно все ж таки вважаю його все ще елітним піком і хочу мати його в команді. І знову таки це буде та різниця в порівнянні з тими, хто не робить wildcard, ті, хто набрали свої очки вже на фріхіті в 34-му турі, вони, скоріш за все, трошки просядуть в 35-му, принаймні я сподіваюся на це. І Бруно Фернандеш один з гравців, який буде їх просаджувати, на мою думку, тому що не всі, думаю, що всі сфокусуються на тому, щоб взяти гравців Ньюкасла, там Ісака, Гордона, можливо, взяти Сона, у кого нема, і Бруно не будуть брати активно в цьому турі, і я думаю, що Бруно – це класний диференціал на матч з Бернлі і надалі також. Ще один гравець в півзахисті – це Ентоні Гордон проти Шеффілд Юнайтед, це класний матч. Гордон, здається, тільки в одному матчі в цьому сезоні в домашньому не заніс. І Гордон грає дуже високо, майже на одному рівні з Ісаком. Так повернувся Барнс, повернувся Калум Вілсон, але я вважаю, що в такій формі, в якій зараз знаходяться Гордон і Ісак, вони точно будуть основні і левову частку часу будуть грати і будуть на полі. І тому Гордон, на мою думку, один з must-have зараз на вайлдкарді так точно. Далі Олександр Ісак, шалена форма, суперкласний завершувач. Теж під Шеффілд це просто навіть кандидат на капітанство, на мою думку, незважаючи на подвійні тури у Палмера і Сона. Але все ж таки я, скоріш за все, зупинюсь на гравці з подвійним туром, а Ісак просто буде в мене в команді, і цього, сподіваюся, буде достатньо. Ще один нападник – це Ерлінг Haaland. Не буде він грати з Ноттінгемом, скоріш за все, і це мене не лякає, тому що я думаю про 37-й тур, подвійний тур Манчестер Сіті, де навряд чи я хочу бути в ситуації, де в мене немає Haaland, і не дуже хочу бути в ситуації, де я намагаюся його якось взяти після того, як не взяв його на вайлдкарді. Тому я беру Haaland і просто саджу його в цьому турі на банку, тим паче в мене дуже сильний півзахист і напад, і в цьому турі мені навіть дуже щастить в тому, що в мене немає цієї проблеми, я можу просто посадити травмованого гравця. Звичайно, я не бажаю Haaland там якогось нездоров'я, тим паче, коли він в мене в команді, але в цьому турі мені підходить те, що я його залишу на лавці. Ну і останній гравець, можливо, найбільш контроверсійний, який викличе найбільше сперечань. Це Ніклас Джексон, другий Дарвін Нуньєс. Один Дарвін Нуньєс пішов з моєї команди, інший прийшов. Багато він транжирить моментів. На мою думку, він все ж таки гірший гравець, ніж Дарвін Нуньєс, але подвійні тури, багато матчів. І особливо, насправді, я не бачу піків з Челсі інших, крім голкіпера, можливо, Густо і Палмера. Джексон, на мою думку, все ж таки в атаці це найкраще після Палмера гравець Челсі, і я б хотів би насправді на цей відрізок мати другого атакувального гравця Челсі. Я готовий ризикнути Джексоном і візьму його в свою команду. Альтернативою є, можливо, Расмус Хойлунд, але не знаю, мені Хойлунд не подобається. Він досить пасивно завжди виглядає на полі, не знаю, мені Джексон виглядає більш таким зарядженим на ворота гравцем. І тим паче, я думаю, що все ж таки головна ударна сила в Юнайтед зараз Гарначо і Бруно, і Гойланд не факт, що буде багато забивати. Тим паче, у нього в цьому турі все ж таки один матч, хоч і з Бернлі, у Джексона на один матч більше за цей період буде. Тому поки що я залишаюся на Джексоні. І це насправді останній мій гравець цього вайлдкарду. Команда на цей тур виглядає отак у мене: Петрович, Бьорн, Педро Пора, Далот, Бруно Фернандеш, Гордон, Сон, Фоден, Палмер не Haaland, це помилка, вибачте, Ісак і Ніклас Джексон. Звичайно, Кол Палмер в мене капітан на цей тур. Мені його матчі подобаються більше, ніж у Сона, і, в принципі, Палмер може забивати і Віллі Тоттенхему. Не мають якихось шалених захистів ці дві команди, м'яко кажучи. Ну і на лавці в мене два гравці Arsenal, Бен Вайт, Габріел і Ерлінг Haaland разом з Едерсоном, два гравці Сіті, два гравці Arsenal. Така дуже в мене дивна лавка вийшла, але що поробиш, основа, здається, в мене суперсильна. І, в принципі, в наступному турі я можу поставити Едерсона, можу проти Борнмута поставити задвоєний захист Arsenal, поставити Haaland, там буде в мене дилема щодо того, кого бенчити. Можливо, це буде Сон проти Ліверпуля, можливо, це буде Джексон проти Вестхема, можливо, це буде Бруно проти Крістал Пеласа на виїзді. Там треба буде активно думати, але в мене є час ще на цей тур подивитися і подумати, і, в принципі, вирішити. Які в мене ще були проблеми і думки по цьому вайлдкарду? Про голкіперів я розказав, про захист. В принципі, непогано було б мати гравця захисту Брайтона. Не те, що Брайтон дуже класний був в захисті, але подвійний тур буде. Льюіс Данк, можливо Ван Хеке як бюджетний варіант. Непогано було б, але, в принципі, я вирішив піти надійно з подвійним захистом Arsenal, і мені здається, що це правильне рішення. В півзахисті дуже багато варіантів. Я дуже хотів Гарначо, я дуже хотів КДБ, але, як я люблю казати, всіх не візьмеш, і я пішов за такими гравцями, яких ви бачите, і здається, що вони теж дуже сильні і мають приносити мені досить багато очок. В нападі, як вже казав, що можна подумати залишити в команді Жана Філіпа Матета, можна взяти Воткінса, незважаючи на те, що в нього немає подвійних турів, можна взяти Расмуса Гойланда, в принципі, більше варіантів я особливо не бачу. І, в принципі, це всі мої дилеми, які були. Зараз я ще трошки думаю щодо Бьорн, Дело або Шер, І Магуайр. Це, можливо, єдина зміна, яку я зроблю до цього wildcard, до дедлайну з цим вайлдкардом. А так він мені дуже подобається. Я вважаю, що він дуже сильний і має набирати очок і затащити мене назад у топ 100К, що буде вже не так легко зробити. Але ще є bench boost, і, в принципі, команда виглядає непогано. Подивимося, що з цього всього вийде. Друзі, якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково напишіть їх в коментарях. Взагалі пишіть коментарі, ставте лайки, мені завжди дуже приємно. І в сьогоднішньому подкасті кодовим словом буде Ніклас. Напишіть, будь ласка, слово Ніклас в коментарях на Ютубі, якщо ви додивилися до цього моменту, я буду знати, що ви додивилися. Ну і підтримаємо Нікласа Джексона, який буде йти за своїми хет-триками проти Астон Вілли і Тоттенхема. Сподіваюся, що в нього все вийде. Сподіваюся, що у вас буде класний тур, і ви знову-таки робили ви free hit в 34-му чи не робили, робите ви wildcard в 35-му чи не робите. Ви класно зіграєте, кайфанете і бажаю вам всього найкращого. Всім пока.